Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 36-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 26 січня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 830 190 особин за добу 1720, танків 9868 одиниць за добу 9, бойових броньованих машин 20 549 одиниць за добу 4, артилерійських систем 22 323 одиниці за добу 14, реактивних систем залпового вогню 1263 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1050 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 23 253 одиниці за добу 40, крилатих ракет 3053 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 35 124 одиниці за добу 53, спеціальної техніки 3715 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!